Чи реально змінити свою особистість, чи це вже зашито в нас? Всі ці поради типу «будь доброзичливим», «розвивай впевненість» звучать круто, але якщо ти виріс сором'язливим і замкненим, то це взагалі змінюється? Можна змінити поведінку, а не саму особистість. Типу, ти все одно інтроверт, але вчишся бути більш відкритим в певних ситуаціях. Якщо ти змінюєшся тільки щоб подобатись іншим, то це не розвиток, це маска, і довго в ній не проходиш. Що значить бути цікавою людиною? Це про факти чи енергію? Стаття каже: розширюй кругозір, читай книжки, знай новини. Але я знаю людей, які нічого не читають, а все одно всі хочуть з ними тусити. Як це працює? Це завжди про вайб. Можеш бути ерудитом, але якщо ти дивишся зверхньо, всі розбіжаться. Я думаю, цікавість на та це про вміння бути залученим. Типу, не просто говорити, а слухати і реагувати як жива людина. Чи справді щирість завжди приваблює людей? Я прямолінійний, кажу, як є, але часто бачу, що люди уникають мене. Може, не всім потрібна ця щирість. Щирість без емпатії це атеніна, це нечесність, це грубість. Треба вміти сказати правду так, щоб не рубати по серцю. Та ні, іноді треба почути жорстку правду. Просто не кожен готовий, але світ не обертається навколо комфорту. Соціальні навички, ну це навичка чи талант? Мені завжди було важко з людьми. Навіть коли тренуюсь, все одно виглядає штучно. То це просто не моє? Це як з фітнесом. Не всім дається легко, але якщо постійно практикувати, з часом стає природніше. А іноді не треба себе ламати. Є люди, яким краще в малих компаніях, і це теж ок. Не всі мають бути душею компанії.